Уявіть собі, вас без свідомості доправляють до лікарні. Лікарі роблять усе можливе, аби повернути вас до життя. І коли нарешті стабілізують стан, телефонують найдорожчій людині, вашій дитині. А у відповідь чуєте холодне «Я зайнятий», жорстко, боляче. Саме такою реальністю стала історія Ганни. Ми живемо в світі, де звикли ідеалізувати сім'ю. Нас із дитинства вчать, рідні завжди підтримають. Але правда інша, іноді найсильніші удари приходять не від чужих, а від тих, кого ми любимо найбільше. І тут народжується питання: а що робити, коли любов без поваги виявляється лише зручністю для когось? Це звучить як провокація, але подумайте, скільки людей жертвують собою, вірячи, що одного дня отримають вдячність, а потім стикаються з байдужим «мені ніколи». І саме в цей момент відбувається головне – або ми зламуємося, або нарешті прокидаємося. Бо коли на ваги стає наше життя, ми починаємо розуміти, що справжня цінність – це не схвалення інших, а внутрішня гідність. Історія Ганни – це не просто про зраду чи біль, це історія про прозріння, яке може стати уроком для кожного з нас. Адже той, хто одного разу відчув власну силу, вже ніколи не буде тим, ким був раніше. І тепер я хочу показати вам, як ця мить змінила її. І може змінити вас. Ганна Степанівна, жінка у свої шістдесят, пережила мить, яка перевернула все її життя. Вона стояла на кухні, спокійно помішуючи борщ, коли раптом світ навколо почав хилитися, наче хтось зсунув землю з-під її ніг. Мить і темрява. Тіло втратило слухняність, думки зникли, а серце ніби спіткнулось. Це нагадує нам усім, наскільки крихким є життя. Навіть звичайний день може раптово перетворитися на випробування. Ми часто думаємо, що контролюємо все, та саме в такі хвилини доля показує – контроль лише ілюзія. Уявіть, ви чистите картоплю, звичний рух ножем, звичний запах супу, і здається, що все як завжди. Але ось світло зникає, і ви вже не тут. Саме ця буденність і робить ситуацію такою шокуючою. Це як їхати прямою дорогою, коли раптом з-за повороту виринає крутий віраж. Життя, воно завжди може здивувати. Чи не траплялося з вами щось подібне? Раптова слабкість, запаморочення, яке ви списали на втому. Але іноді це сигнал, який не можна ігнорувати. Наше тіло мудріше, ніж ми звикли думати. Воно подає ознаки – тиск, втома, прискорене серцебиття. Але чи вміємо ми їх слухати?
Ганна не мала часу на роздуми. Вона просто впала. Та її досвід – це нагадування нам. Важливо робити дрібні перевірки. Так само, як ми водимо машину на техогляд, так і своє здоров'я потрібно тримати під контролем. Простий приклад – мати вдома тонометр і раз на тиждень вимірювати тиск – дрібниця, яка може врятувати життя. І саме тут починається найцікавіше. Бо коли тіло вимикається, прокидається щось глибше. Ганна, ще не знаючи цього, зробила перший крок у новий розділ свого життя, адже іноді падіння – це не кінець, а початок. І в тій темряві, що накрила її, вже визрівала сила, про яку вона навіть не здогадувалась. Та справжнє пробудження чекало її далі, у холодному світлі лікарняних ламп. Ганна повільно відкрила очі і відчула, що перебуває у зовсім іншому світі. Над нею сяяли холодні лікарняні лампи, різке світло немов обпікало шкіру, повітря пахло антисептиком, стерильним і водночас задушливим. І ще був дивний звук, монотонний писк моніторів, що нагадував удари годинника, який відраховує час. Це був світ без барв, світ, де межа між життям і порожнечею відчувалася особливо близько. Для неї цей момент став шоком. Вона прокинулась, але ніби потрапила не в життя, а в якийсь холодний коридор між світами. Ті, хто бодай раз лежав у реанімації, знають цю атмосферу. Стерильна чистота, яка більше лякає, ніж заспокоює. Вона ніби кричить: «Ти тут не для комфорту, ти тут, щоб вижити». Кожен звук здається надто гучним: кроки медсестри, шелест халата лікаря, гудіння апаратів. Це нагадує перебування в чужій реальності, де правила диктує не ти, а машини, труби, монітори. І хочеться спитати себе, а чи я справді повернувся? Саме так почувається людина, яку витягли з небуття. Для Ганни ця картина була ніби випробуванням, перевіркою. Чи готова вона прийняти другий шанс? Бо що таке лікарня? Це місце, де людина раптом починає цінувати те, що вчора здавалося дрібницею. Просте сонячне світло, запах свіжого хліба, голос близької людини. Парадоксально, але саме серед білих стін ми згадуємо про кольори життя. І кожному з нас варто час від часу ставити собі питання, чи не занадто ми захопилися біганиною і забули про прості радості. Але в ту мить, коли Ганна намагалася зібрати докупи обірвані шматки свідомості, поряд уже відбувалося щось важливе. Серед усіх холодних ламп і бездушних апаратів раптом пролунала тепліша нота, лагідний голос, що звернувся до неї по-людськи, нагадуючи, що вона ще жива і не самотня. І ось серед усього цього холоду пролунав голос медсестри. Він був лагідний, теплий, майже материнський. Вона нахилилася до Ганни й тихо промовила: Ви були без свідомості кілька годин. У вас стався серйозний напад серця. Ми двічі повертали вас назад, але тепер стан стабільний. Слова «двічі повертали» вдарили по свідомості, наче відро холодної води. Це означало, межа була зовсім поруч. Один крок, і все могло закінчитися. Уявіть собі, як це усвідомлювати – двічі стояти на межі і двічі отримати шанс повернутися. Для когось це звучить лячно, але мудра людина бачить у цьому ще й подарунок. Адже не всім дозволяють вдруге відкрити очі. Це ніби хтось поставив вас на перехрестя і дав право обрати новий шлях. В такі моменти люди згадують найважливіше – кого вони люблять, заради чого жили і що насправді варте зусиль. Ганна лежала і відчувала, як у грудях стискається серце, не від болю, а від усвідомлення. Вона зрозуміла – життя не можна відкладати на потім, і це стосується кожного. Ми часто кажемо: ось завтра почну піклуватися про себе, завтра зателефоную мамі, завтра подякую тим, хто поруч. Але завтра не завжди приходить. Іноді тільки досвід, який ледь не забрав життя, вчить нас цінувати кожну мить. Та водночас серед страху і вдячності у Ганни з'явилося нове питання. Кого їй тепер кликати поруч? Кого попередити, аби він був готовий? Медсестра вже готувалася вимовити ім'я, яке для Ганни завжди було центром світу. Медсестра обережно нахилилася й тихо промовила: «Вам треба зв'язатися з сином, Михайлом». Це ім'я одразу розбудило в Ганни сотні спогадів. Він був її єдиною дитиною, її гордістю, її сенсом життя. За нього вона роками працювала на важких роботах, прибирала під'їзди, мила вікна в чужих квартирах, стояла на холодних ринках, продаючи овочі. Все, аби він мав кращу долю, ніж вона. І тепер, коли життя висіло на волосині, вона відчула лише одне – віру, що Михайло обов'язково кине все і приїде. Серце матері, воно завжди таке. Навіть коли світ розвалюється, воно знаходить сили триматися за надію. Ганна уявила, як син зривається з місця, купує квиток на перший літак чи поїзд і мчить до неї. Уявила, як він вбігає в палату, бере її за руку, шепоче: «Мамо, я тут». Ці картини гріли душу більше, ніж будь-які ліки. Бо для матері найбільша підтримка – це навіть не медицина, а присутність дитини. Ви коли-небудь помічали, як ми вкладаємо в когось усе своє життя, очікуючи лише взаємності? Це може бути дитина, чоловік, друг чи навіть колега.
Ми працюємо, жертвуємо, будуємо їхні мрії і глибоко всередині сподіваємось, що одного дня вони зроблять те саме для нас. Це очікування часто стає нашою єдиною опорою. Але іноді воно може стати і найбільшим розчаруванням. Та поки Ганна вірила у свій образ щасливої зустрічі, реальність готувала зовсім інший сценарій. І телефонний дзвінок, який мав стати рятівною соломинкою, обернувся словами, що розкололи її світ. Телефон задзвонив, і серце Ганни шалено закалатало. Вона чекала почути голос сина, наповнений турботою і хвилюванням. Але натомість пролунали слова, що стали ножем по її душі. «Я зайнятий. Я на Сахаліні, складно приїхати. Якщо не судилося, і значить не судилося. Подзвони завтра». Ці фрази, кинуті між іншим, розсипали надії матері в порох. Невже це говорить її дитина, заради якої вона віддала найкращі роки свого життя? Кожне слово звучало як вирок. «Я зайнятий», ніби все інше важливіше за матір, яка лежить між життям і смертю. Якщо не судилося, наче долю можна перекласти на випадковість, як кістку, кинутою у прірву. І найболючіше – байдужість у голосі. Бо іноді не так ранять навіть відстані чи відмовки, як холод у словах тих, від кого ми найбільше чекаємо тепла. Подумайте, як часто ми вкладаємося у стосунки, очікуючи, що у вирішальний момент нам простягнуть руку, а натомість чуємо «подзвони завтра». Це схоже на те, як коли ти тонеш, а замість рятувального круга тобі кидають байдужий погляд. Ганна відчула це на власній шкірі, і саме тут народжується усвідомлення. Любов, яка не вміє жертвувати собою, чи є вона взагалі любов'ю? Її світ тріснув. Кухня з борщем, лікарняні лампи, двічі врятоване життя – усе це відсунулося на другий план. Головним залишився біль відмови. Та попереду чекала ще важча тиша, яка мала закарбувати у її серці правду сильніше за будь-які слова. Після дзвінка запанувала тиша. Вона не була звичайною. Вона різала повітря, тиснула на груди, змушувала відчувати кожен удар серця ще гучніше. Лише писк монітора поруч нагадував – життя ще триває. Але слова «я зайнятий» продовжували лунати в голові Ганни, як злий приспів пісні, яку неможливо вимкнути. Вона повторювала їх подумки, і з кожним разом біль ставав глибшим. Медсестра підійшла ближче, наче розуміючи її стан, і обережно підтвердила: «Він не може приїхати.
У голосі було співчуття, але від того не ставало легше. Бо коли правда торкається душі, навіть добрі слова звучать як шепіт на фоні бурі. У цей момент Ганна вперше по-справжньому відчула, що лишилася одна. Саме ця самотність, оголена і безжальна, була страшнішою за будь-який діагноз. Можливо, вам знайоме таке відчуття, коли ви чекаєте підтримки, а натомість отримуєте стіну байдужості. Це може бути не лише у сім'ї, друзі, колеги, навіть ті, кого ми вважали своїми. І тоді світ ніби стискається, залишаючи лише вас і гіркий факт – надіятися доводиться лише на себе. Та водночас у цій правді криється і нова сила. Зрозумівши, що опора ззовні ненадійна, ми вчимося будувати опору всередині. Для Ганни цей момент став переломним. Бо коли замовкає все навколо, тоді починає говорити тиша. І саме в цій тиші вона почала відчувати, що колишня Ганна, яка завжди жила для інших, починає кудись зникати, а замість неї народжується хтось новий. Ганна лежала, вдивляючись у стелю, і відчувала, як у ній щось змінюється. Та жінка, яка роками ставила всіх вище за себе, тихо відходила в минуле. Вона пригадала, як відмовлялася від нових суконь, аби купити Михайлові підручники, як працювала на трьох роботах, аби син мав змогу вступити до університету. Вона завжди жила для когось, але зараз вперше подумала: а хто жив для мене? Це питання було не риторичним, воно боліло і водночас відкривало очі. Сила жінки не лише у вмінні жертвувати, але й у здатності побачити власну цінність. Ганна відчула, що роками плутала любов із зручністю для інших. Бо що таке любов без поваги? Це просто використання у красивій обгортці. І ця думка вдарила сильно. Вона усвідомила: стосунки, де тебе сприймають як належне, не є стосунками, це звичка, комфорт, але не справжнє тепло. Як мудрі люди кажуть, там, де немає шани, любов не росте. Можливо, ви теж були у схожій ситуації, коли даєте – даєте, а у відповідь – тиша чи байдужість. І тут важливо зрозуміти – змінити інших неможливо, але можна змінити себе. Приклад – навчитися говорити «ні», коли від вас лише вимагають, почати вкладати час у власний розвиток, курси, книги, здоров'я. Коли ви вчитеся ставити себе на перше місце, ви не стаєте егоїстом, ви нарешті перестаєте бути тінню. Це відкриває двері для справжніх здорових відносин. У тій палаті Ганна підняла голову трохи вище, ніж раніше. Вона ще не знала, що чекає попереду, але вже відчувала. Стара версія себе залишилася позаду. Попереду ж було щось нове – усвідомлення власної гідності, яке вже почало змінювати її внутрішній світ.
У тиші лікарняної палати, серед рівномірного гудіння апаратів, Ганна відчула прозріння. Вона більше не мала потреби благати когось цінувати її. Бо коли людина по-справжньому бачить свою цінність, їй уже не потрібно доводити її іншим. «Я жила, щоб заслужити любов», – подумала вона, але любов, яка не підкріплена повагою, це не любов, а зручність. І ці слова впали у її серце як камінь, що став фундаментом нового життя. Її погляд став яснішим. Вона вже не бачила себе безпорадною жінкою, яку всі мають рятувати. Вона зрозуміла – справжня сила всередині. Не у дзвінку від сина, не в підтримці ззовні, а у власному рішенні цінувати себе. Це усвідомлення нагадує людині, яка нарешті знімає важкий плащ залежності і відчуває свободу рухів. Так і Ганна, лежачи під холодним світлом ламп, відчула тепло, не зовнішнє, а своє, внутрішнє. Подумайте самі, скільки разів ми чекаємо, що хтось інший визнає нашу значимість. Але справжній перелом настає тоді, коли ми самі даємо собі це визнання. Приклад простий. Замість чекати схвалення від оточення, навчіться хвалити себе за зроблене. Записуйте маленькі перемоги у щоденник, даруйте собі символічні нагороди. Коли ви починаєте бути своїм власним джерелом підтримки, тоді чужа байдужість уже не має сили. Ганна глибоко вдихнула, відчуваючи запах стерильного повітря, і вперше за довгий час посміхнулася. Так, попереду буде нелегко. Так, біль від зради не зникне одразу. Але тепер вона знала. Просити когось цінувати її більше не потрібно. Вона вже мала все необхідне – себе, свою силу, свою гідність. І саме з цього моменту починалося її нове життя. То скажіть чесно, скільки ще ви готові чекати, аби хтось почав цінувати вас? Чи не настав час самостійно підняти голову і визнати власну гідність? Бо якщо ви все ще сподіваєтесь, що зміни прийдуть від когось іншого, ви ризикуєте залишитись у тій самій пастці, що й Ганна до свого прозріння. Подумайте, які кроки ви можете зробити вже сьогодні. Почати з малого, виділити час лише для себе, зробити те, що давно відкладали, або поставити межі там, де вас використовують, адже сила не у гучних словах, а у дрібних діях, що день за днем змінюють реальність. Чи готові ви, наприклад, завтра вранці подивитися у дзеркало і сказати «Я вартий більшого»? І ще одне запитання. Що буде, якщо ви так і не зміните нічого? Якщо й надалі чекатимете схвалення, якого, можливо, ніколи не почуєте? Відповідь проста. Ви втратите роки, які могли б стати найкращими у вашому житті. Але якщо наважитеся, отримаєте свободу, якої не купиш ні за які гроші.
Тож я закликаю вас, не відкладайте. Почніть діяти зараз. А щоб не втратити нові уроки і натхнення, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок. Тут ви завжди знайдете слова, які підштовхнуть до змін, бо життя надто коротке, щоб витрачати його на тих, хто не вміє цінувати вас.